Привіт-привіт! Вітаю на каналі. Отже, чергова рейтингова гра. Що, будемо дивитись, знайомитись, все як завжди. Отже, погнали. Я сьогодні синій колір. У мене, що це там, Угорщина. Союзник мій це імба. Данія, навпроти нього Угорщина. 4999. І напроти мене Данія, це Єржанікус. Це Данія. Отже, дивимось. Так, Угорщина. Ага, вирішив я тут, значить, піти в століття. Так, прокачую шахти. В першу чергу. Ставлю, значить, золоту вугільну по одній, докачую шахти і беру сокиру. Відправляю 15 чоловік на дерево. І зараз буду прокачувати їжу. Оцю, потім лопату. Ставлю артдепо, собор і збираю ресурси на перехід в століття. Там 30 тисяч їжі потрібно, є, перейшов. Тепер збираю на мішки. Ой, довго. Пішла перша каза століття. Так, о, фіолетовий в піку грає. Підвів вже січовиків своїх. І втік. Ого. Архітектор, звісно, він жесть. Так, все, дві кази в мене є, понеслась. Ну, коротше, всі стоять поки що. Я тут побачив по балам, що потрібно атакувати фіолетового і зносити його. Так, а союзник мій, дивися, фортецю побудував. Молодець. Коротше, тут фіолетовий і червоний, якби такі собі гравці. А ми з зеленим Тут найсильніші. Ого, диви, які формації повибудовував, нічого собі. Так, а ну-ка, що у нього є у зеленого? 4 стайні, століття вже є також, підкову має. В академії нічого, 2 кази вже має. А у мене одна каза. Ой, стайня. Не поняв. А, це вже я. Не, стоп, не зрозумів. Мене реально? Та ні, 3 стайні. А що це було? А, блін. Так, стоп. А, це я вже за Данію захопив націю. Так, не зрозумів, де вона? Ага, це я захопив недобудовано. То я щось не в'їхав. Так, тут червоний пішов в атаку і відступив одразу. Так, що у нього? Так і пуста академія. В той час, як у мене, також нічого не взято. Так, чи це я знову Академію Данії вибрав, так? Так, ось моя. У мене вже друга сила береться. Так, ну також підкова є, прокачуються ці легкі кавалеристи. Ну, я підходжу зі сходу. Зі сходу. Тут я що, все познищував? Чи він сам, я вже й не пам'ятаю, щось не встиг навіть подивитися. І що? Підвожу я свої гармати. А, я вже й шар взяв, так? Ні, це союзник мій, значить, взяв. Ага. Так, ну що там, зелений? Бере силу вугільну. А я тут зношу будівлі фіолетового. Поки що. 11 гармат у мене тут.
Так, три сили вже маю. Зелений. Другу бере ось. Стайні прокачуються. Так, тут він наймає секеїв. А я піку, по-моєму, штампую, да? Да. Так, резерв я чомусь не підтягую. Тут повністю захоплена база мною. Диви, так і ця стайня стоїть. Так, ну що ж. Що я буду робити далі? Тут червоний. Привертає увагу до себе. Да, фіолетовому треба було тут десь в кутку бази будуватись. Так, і що? Пішла сутичка тут. Так, у червоного вже століття, до речі, є. Дві сили швидкостріл. Зелений, дві сили просто. Але у нього легкі кавалеристи. 28 урон. А у цих драгунів 18. Ну да, він його тут перестрілює. Плюс гайдуки, їх більше у нього. Так, і що, червоний мушкетер століття наймає. А я тут поки що пробиваю собі широкий прохід. Ну все, червоний відхопив і відступив. Так, у нього вже й багатостволка є. Значить, я що, вже всі сили качнув, залишилось швидкостріл вугільний і мушкет. Ось така у мене армія і така у зеленого. Фіолетовий 16 пікінерів має. Так, ну що, тут червоний його підтискає зверху.
Підтягую я вже всі свої війська. Що це там вже п'яту стайню будую. Тут поки що не беру. Що там, червоний? Червоний намагається тут давити. А фіолетовий. Що робить фіолетовий? Щось там трошки робить. Так що і знову таки розбив червоного. Ну, да, стріляє він мені по гарматам просто. У мене 10 гармат є, і вони далеко. А скільки у мене взагалі арт-депо? Тут же стайня, поки що нікого не наймаю. Так, ну, коротше, да, у мене вже прокачки всі. Продовжую піку тут наймати. Так, зелений вийшов до червоного, але там немає як пройти. Хоча, дивись, у нього тут ще гаубиці є. Так, ну що по прокачкам? Швидкостріл вугільний, дві сили. Тут ще не прокачані, вже три казарми. А, третю ось тільки почав будувати. <clears throat> Так, пробиваю я, пробиваю. Ну і все, він відходить звідти. Червоний. Що там? Голод у червоного чи що? І все, я йду в атаку.
6 гармат у мене тут всього лиш. Він тут ще й на пагорбі стоїть. Ох, як же я невдало зайшов. Але в мене кількісна перевага, так що. Плюс він ще й не всі війська свої. Да, диви, я його тут навіть з пагорбом все одно перестрілюю. Подивись, скільки в нього ще тут війська було. Навіщо він їх там тримав, не зрозуміло. Так, і тут десь у нього, по-моєму, багатостволка була. Я щось пам'ятаю в грі звук багатостволки я чув. Так, що у мене тут? З гаубиць 4 гармати. Зверху він цим загоном вже підійшов. Все, фіолетовий здався. І що, я його перестрілюю. Коротше, я не знаю, війська у нього було багато, але вони чомусь всі всередині бази стояли. Ну і все, тут я його вже пробив, вже і червоний підтягнувся, і все, він також здається. Ну, що ж, така гра. Бач, червоному допомогло те, що у нього фортеця була. Бо тут зелений, коли вийшов, якби в нього був паркан, він би його там зніс би, звісно. Також 5 стаєнь має. Другу казу почав будувати. Вже майже прокачав. Так, але ж це сила холодної зброї. Ну що ж, така гра. Надіюсь, тобі сподобалось. Дякую тобі, що додивився до кінця. Підпишись, якщо не підписаний, постав лайк та прокоментуй, напиши, що думаєш. Отже, на цьому все. До нових зустрічей. Пока-пока.